Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Хочем дочекатись перемоги днини, щоб повернулись рідні до хатини. Україна каже: «Діти мої, діти, у серцях всі разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився! Славімо Його!
Українцям нашим побажаєм волі подолати усіх лютих ворогів у бою, а потім зорати і заволочити, і добротні зерна в землю посадити. Тож скажемо дружно, нехай нашої єдності вороги лякаються, Христос рождається!
Білим снігом, з нами. Ангел з неба посилає щастя і добро.
Людям спасіння і мир на землі. Нині пари дзвони, світу возвіщають про святе Різдво. Нині пари дзвони, ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро.